Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Про головні події і теми з життя Рівного та області за цей тиждень дивіться далі. Першу в Україні добровільну пожежну команду, до якої входять священнослужителі, створили на Рівненщині. Ченці Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря на повстанських могилах разом із лісниками та місцевими мешканцями допомагатимуть рятувальникам приборкувати пожежі. Детальніше про ідею, навчання, екіпірування та населені пункти, які обслуговуватимуть, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Встигли відчути себе пожежниками, проте сподіваються, що їх допомога не знадобиться, так говорить настоятель Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря на Повстанських могилах архімандрит Онуфрій. Адже саме там заснована добровільна пожежна команда, до якої входитимуть ченці.
Ми надіємося, що воно ніколи нам не знадобиться, нікуди такі виїзди. Хай вона краще буде окрасою для нашої обителі. Ми будемо знати, що вона є, і люди будуть надіятися, що вона є, але ми надіємося, що вона ніколи не буде виїжджати з цього гаража, і нам не треба буде звикати до цього пожежного образу.
Пожежну команду створювали спільно із обласним управлінням Де Ес Ен Ес. Вони передали автомобіль та провели спеціальне навчання, аби добровольці мали базові навички роботи рятувальників.
Автомобіль «Івеко Магірус», близько тонни води, оснащений насосною установкою. Ми забезпечили всіх членів пожежної команди бойовим спеціальним одягом і обладнанням і навчили. Це сама дальня точка бувшого Здолбунівського району і до найближчого державного пожежного рятувального підрозділу, ну, є велика відстань.
Микола Брилюк – місцевий мешканець села Мости, чоловік-пенсіонер, проте каже, хоче бути корисним і допомагати громаді, тому й долучився до пожежної команди.
Вона важлива, бо через що, що віддалені, ну, мається, як сказати, Мізоч далі. А ці села, що по кругу, це Мости, Зелений Дуб, Будераж, Святе, Буща. От. І вирішили створити пожежну добровольну команду. Нас навчали, як розмотувати рукави, як подавати воду, от, закачувати воду.
Така добровільна пожежна команда є унікальною та першою в Україні, адже досі до жодної з них не входили ченці. Вона складається з шести осіб, двох священнослужителів монастиря, двох працівників лісового господарства та ще двох мешканців села Мости.
Місцева громада виділила кошти для навчання цих добровольців. Вони на безоплатній основі, але завжди поруч і завжди будуть готові допомогти місцевим громадам. Наша задача – створювати такі місцеві пожежні команди Кругом, тому що важливо побудувати таку протипожежну всеохоплюючу оборону. Така ідея розбудувати по всій території України добровільні пожежні команди для того, щоб вони могли професійним пожежникам, нашим рятувальникам допомогти.
Команда обслуговуватиме найближчі до монастиря села, зокрема Мости, Зелений Дуб, Святе, Будераж і Бущу. Базуватиметься вона на території монастиря. Там підготували теплий гараж, мають паливно-мастильні матеріали та відповідну водійську категорію для керування авто. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Мріяв вирощувати малину та займатися господарством, завадила війна. Військовослужбовець Зе Ес У Олександр навесні цього року став на захист України, проте за кілька місяців отримав поранення, наразі проходить реабілітацію та чекає на повернення додому. Історію рядового Олександра, зняту в рамках волонтерського проекту Ukraine for Heroes, дивіться далі.
Знайомтеся, це Олександр, чоловік родом із Волині. З початку березня цього року військовослужбовець Зе Ес У. До лав Збройних сил України пішов добровольцем разом із односельчанами.
Їхали всі хлопці, і я поїхав. Багато у нас, повний автобус собирався, зразу ж нам воєнкомат і медогляд. На другий день вже зразу і повістку. І нас так призвали, вибрали одинадцять чоловік. З одинадцяти чоловік мене сам, з самого першого відібрали, ну, як сказали, що в гарячі точки поїдемо.
Наприкінці травня на Луганщині у місті Попасна чоловік отримав поранення, рятуючи командира взводу, спіймав кулю ворожого снайпера. Олександр розповідає, на світанку почали літати рашистські дрони, а згодом їх позиції атакували.
Получилось так, що йому відірвало руку. Кричав, звав на допомогу. Я саме ближче був біля його, води просив. Да, я підповз до його, поміг, дав води, ну, перетягнув джгутом чи турнікетом біля плеча, бо вже кров'ю стікав. Пробували його, ну, на руках і дотягнути до БТРа. Но мене догнала пуля, і снайпер мене положив. І далі я вже на допомогу сам вже кликав.
За майже п'ять місяців від дня поранення чоловік пережив шість операцій, проходив лікування у восьми медзакладах, наразі на етапі реабілітації.
Бахмут, першу допомогу давали. Там Краматорськ, Дніпропетровськ і вже ближче сюди Львів. І це вже в госпіталі в Львові вже перші, перші допомоги ставали надавати операції. Дякую лікарям. Пуля пройшла, зловила мене в ногу, перебила кістку.
Поставили титанову пластину. Зараз тут на реабілітації, вже другий місяць. Плюси є, вже стараюсь на ногу ставати на пальчики, як казали лікарі.
До початку повномасштабної війни чоловік працював на фермерському господарстві, займався зрошуванням ягідних плантацій, разом із дружиною почав вирощувати малину та будував плани на майбутнє.
Плани були маліною зайнявся, сезони зараз маліною зайнявся, насадив маліни, не вспів положити капельну систему полів, бо прийшлося йти на війну. Але нічого, без поліву маліна росте, жінка, дочки вибирають.
За словами лікарів, після такого поранення, як у Олександра, реабілітація буде тривалою, можливо, півроку, можливо, рік. Чоловік чекає повернення додому, аби зайнятися улюбленою справою та нарешті посадити ті сорти малини, які не встиг до війни. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Підтвердження трудового стажу для призначення пенсій по-новому. Наприкінці вересня уряд вкотре вніс зміни до постанови, яка врегульовує порядок підтвердження стажу. Що змінилося та як це вплине на процес оформлення пенсій, дивіться у наступному матеріалі.
Мало не щороку в Україні зростає мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію за віком. Ще в дві тисячі двадцять першому потрібно було мати двадцять вісім років стажу, а вже з початку поточного року ця цифра знову збільшилася.
У дві тисячі двадцять другому році для виходу на пенсію людина має досягти віку шістдесят років і для цього необхідно мати двадцять дев'ять років страхового стажу. Якщо ж людина на час досягнення віку шістдесят років, чоловік або жінка не має двадцять дев'ять років напрацьованого страхового стажу, відповідно може вийти на пенсію по досягненню віку шістдесят три роки за наявності страхового стажу від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Якщо ж на час досягнення шістдесят три роки особа не має дев'ятнадцять років страхового стажу, відповідно, має особа право вийти на пенсію по досягненню віку шістдесят п'ять років, якщо в неї є страховий стаж від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років.
Порядок підтвердження наявного трудового стажу затверджений урядом, однак наприкінці вересня були внесені певні зміни. Стосуються вони селян, підприємців, дружин військовослужбовців, засуджених і реабілітованих осіб, людей, які мають пільговий стаж та тих, хто втратив документи через війну і не тільки.
Особам, які працювали, які мають трудові книжки з періодами роботи, страховий стаж зараховується по трудовій книжці, починаючи з першого липня двохтисячного року, відомості про страховий стаж особи є в системі персоніфікованого обліку державного загальнообов'язкового соціального страхування.
З дві тисячі четвертого року, згідно законодавства, страховий стаж зараховується рік в рік за умови сплати страхових внесків. Мінімальний становить двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Якщо зарплата була нижче мінімальної, то стаж зараховується пропорційно відпрацьованим дням. Підтвердити його також можна без наявності трудової книжки, або якщо запис у книжці неправильний.
Для підтвердження можна надавати довідки. Довідки видаються установами, підприємствами, організаціями, навчальними закладами, також архівними установами, які приймають документи на архівне зберігання. Відповідно, на даний час, до, оскільки внесені зміни в порядок підтвердження наявного страхового стажу, довідки можуть видавати підприємства електрон, з електронним цифровим підписом.
Підтвердити стаж можна за наявності двох свідків. Зокрема, таким методом можуть скористатися тимчасово переміщені особи, які втратили свої документи або в тому випадку, коли внаслідок бойових дій було знищене підприємство, де раніше працювала людина.
Період роботи можна підтверджувати на підставі показань не менше двох свідків, які знають заявника по спільній роботі і мають також документи про роботу, за час якої вони підтверджують роботу заявника. Тобто необхідно, щоб свідки мали документи за періоди роботи.
Також до страхового стажу роботи будуть зараховувати і періоди ведення особистого сільського господарства.
Відповідно, якщо вона сама веде діяльність, то вона має бути зареєстрована як підприємець, має мати статут, і в статуті має бути обумовлено, який вид діяльності, яким видом діяльності саме по сільськогосподарських роботах вона займається. І, відповідно, має сплачувати внески до пенсійного фонду.
Зараховується і період навчання на денній формі у В Н З, однак лише до першого січня дві тисячі четвертого року. Виключенням є навчання на підготовчих курсах. Зараховується і час догляду за особою з інвалідністю першої групи або за дитиною до шістнадцяти років, а також за пенсіонером, який потребує постійного стороннього нагляду.
Підставою для зарахування таких періодів роботи є довідки органів соціального захисту, які надаються органам пенсійного фонду про отримання допомоги або компенсаційної виплати за догляд, або складення акту фактичних обставин здійснення такого догляду.
Уряд вніс у порядок підтвердження стажу близько двадцяти правок. Деякі з них є суто технічними, до прикладу, формулювання фраз. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Поради президенту, Верховній Раді та уряду України від рівненських єесівців, розподіл міського бюджету, передача майна державі, дискусії навколо перейменування вулиць Рівного та повітряна тривога. Як цього тижня відбувалася сесія Рівнеради, дивіться далі.
Не встигли розпочати роботу, як довелось піти на вимушену перерву тривалістю півтори години. Саме так розпочиналось сьогоднішнє чергове засідання сесії Рівнеради, адже о десятій годині пролунав сигнал повітряної тривоги. Після повернення до залу засідань проголосували за передачу у власність Міністерства оборони України приміщення колишнього дитячого садочка, яке ще перед початком повномасштабного вторгнення надали в оренду управлінню тероборони Західного регіону. Далі голосували за звернення, зокрема, як називали їх деякі депутати в залі, популістичні та політичні. Міська фракція «Європейська солідарність» хотіла порадити уряду, як формувати державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік.
Важливий акцент маємо зробити на оборону, забезпечення військовослужбовців, виробництво українських озброєнь і боєприпасів. Просимо внести зміни до Бюджетного кодексу і повернути повноваження Верховній Раді ухвалювати рішення щодо державного бюджету України, а відповідним місцевим радам розподіляти місцеві бюджети.
Для когось, на жаль, а для когось, на щастя, таке звернення підтримки у залі не знайшло. Ще одне звернення від єесівців щодо захисту громадян від енергетичного колапсу не підтримали, адже жодної конкретики, як це можна зробити, не було.
Зробити наступні кроки. Розгорнути системи протиповітряної оборони для захисту об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, електростанцій, теплоелектроцентралів, розподільчих мереж, видобувних потужностей тощо. Підготувати та розсередити по країні достатні запаси матеріалів та швидкого відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури у разі їх пошкодження. Забезпечити джерела надходження газу, вугілля та інших енергоносіїв з України та інших країн.
Проте на питання, як окремі із цих заходів можливо виконати, рішення у пана депутата не було. Далі мали голосувати за, здавалося, просте питання перейменування чотирьох вулиць та одного провулку, які попередньо затвердили на комісії. Дискусія виникла щодо нової назви вулиці Гагаріна. Її планували перейменувати на Василя Червонія, проте депутат Алексєвич вніс іншу пропозицію.
Я пропоную вулицю Гагаріна перейменувати на вулицю Віталія Магеля, щоб віддати честь нашому герою.
Але депутати з цим не погодились, адже за такою логікою усі герої, які віддали життя за Україну, заслуговують на те, аби вулиці були названі в їх честь.
Офіцер, який віддав своє життя в боротьбі і загинув в бою, заслуговує на таку честь. Я нічого не маю проти, я нічого не маю проти інших кандидатів, як говорить.
Є відповідна процедура, а ви е, просто іншу шановну людину, яка погодила комісія, просто хочете замінити другою шановною людиною.
Колеги.
Ну так не робиться.
Зрештою, пропозицію Алексєвича поставили на голосування, проте підтримки в залі вона не знайшла. Тож вулиця Гагаріна все ж матиме назву Василя Червонія. Далі перейшли до грошей, а точніше до програми компенсації різниці в тарифах, яку затвердили перед початком минулого опалювального сезону, аби не підіймати тариф за спожите тепло для населення.
Ми прийняли таку програму, взяли на Себе цей обов'язок, але була домовленість під час дискусії, що е, вони подають планові показники. Якщо менше, ми платимо по факту, якщо більше, ми платимо не більше затверджених планових показників. Зараз нам пропонують просто додати ще шістнадцять і два мільйона, практично на дев'яносто дев'ять відсотків приватній компанії «Рівне Теплоенерго».
Проте перед початком вже цього опалювального сезону виявилося, що місто ще боргує понад шістнадцять мільйонів гривень теплопостачальному підприємству. Але як так сталося, ніхто не розуміє, адже на комісії це питання не пройшло.
Скажіть, будь ласка, у вас, хто вам дав доручення? У вас є документ письмовий, щоб ліквідувати проект рішення?
В даний момент в мене немає цього документу.
Я говорив про те, що нам не потрібно ініціювати витрату додаткових шістнадцять мільйонів з міського бюджету. І таке рішення ставили, але воно не пройшло, і комісія такого доручення не давала. У нас є небагато можливостей, а от сьогоднішнє голосування – це одна із тих можливостей ще одну помилку не допускати і гроші лишити в міському бюджеті і ламати оці схеми, системи неправильні. Всі кажуть неправильно, але ми нічого не вирішуємо і натискаємо чомусь за. Ну давайте натиснемо проти і, і поламаємо цю систему.
Все, дякую.
Питання необхідної кількості голосів не набрало, проте депутат фракції «Рівне разом» Сергій Рибачок заявив про недовіру до голосування, адже не зміг натиснути кнопку через відсутність у залі. Тому депутати повернулись до голосування про компенсацію шістнадцяти з половиною мільйонів Рівне теплоенерго і таки знайшли голоси та виділили кошти з міського бюджету.
Оскільки опалювальний сезон минулого року він затягнувся і ми довго не вимикали опалення, відповідно накопичився борг роботи теплоенерго, тобто постачання теплоносія. Відповідно, теплоенерго звернулось до міської ради з проханням компенсувати саме цю різницю в тарифах на підставі поданих заяв, звернень і цифр.
Серед питань порядку денного був і довгобуд на Драгоманова сім, який за кошти німецьких донорів планують переобладнати на житло для внутрішньо переміщених осіб.
Вони готові включитись в роботу по допомозі нам по облаштуванню житла для внутрішньопереміщених людей та для інших категорій населення міста. Вирішили, що приміщення по вулиці Драгоманова підходить для ревіталізації. Це приміщення вже понад двадцять років стоїть і не використовується ніким, і у міської влади до цього не було коштів на фінансування робіт.
Також депутати затвердили стратегію громади з раціонального використання енергетичних ресурсів та надали дозволи на проведення робіт за грантові кошти НЕФКУ у трьох освітніх закладах міста. Розглянути усі питання на одному засіданні міські обранці не змогли, тому зробили перерву до наступного пленарного. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Температурні аномалії, періоди засухи, руйнівні повені та інші екстремальні погодні явища вже не здаються чимось далеким. Україна сповна відчуває на собі глобальну зміну клімату. Лише на Рівненщині середньорічна температура підвищилася більше ніж на один градус. Громадська організація «Екоклуб» презентувала рекомендації щодо заходів з адаптації до кліматичних змін. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
Якщо проаналізувати, як змінювалася погода на Рівненщині за останні кілька десятків років, можна помітити тенденцію. Літні місяці стають дедалі теплішими, зменшується кількість днів зі сніговим покривом, а екстремальні погодні явища, такі як сильні пориви вітру, надмірні опади чи навпаки засуха, повторюються все частіше. Все це наслідки глобальної зміни клімату, які у тій чи іншій мірі прослідковуються по всій планеті.
Так, погода в нас змінилася. Якщо брати температурні показники, середньорічна температура у нас на Рівненщині виросла більше, ніж на один градус. До речі, це багато. Якщо брати по території області, то якраз саме у наших регіонах температура, ну, найбільше виросла.
Громадська організація «Екоклуб» проаналізувала, які наслідки зміни клімату вже характерні у Рівненській громаді та як можна адаптуватися до цих процесів. Екоактивісти вперше презентували подібне дослідження на місцевому рівні. Розглянули дані про зелені насадження, стан водойм, щільність забудови тощо. Крім цього, провели опитування серед жителів Рівного та Квасилова. Більше трьохсот респондентів розповіли, як вони реагують на кліматичні зміни.
Більшість людей відчувають на собі зміни клімату. Більшість людей відзначила, що вони, наприклад, відчувають погіршення свого стану під час хвиль спеки, і що значна частина з них змушена звертати або звертатися до медичних закладів, або вживати якісь заходи для того, щоб, ну, охолодитися.
Екоактивісти звернули увагу на заходи з адаптації, які варто було впровадити на місцевому рівні. Зі слів Ольги Лящук, вони не потребують значних капіталовкладень. Ідея в тому, щоб підійти до проблеми поетапно, контролювати та вимагати від влади простих рішень, наприклад, відмовитися від надмірного скошування трави, яка влітку часто вигорає та не здатна виконувати захисну функцію.
На її місці утворюється така щільна кірка, яка не дозволяє проникати всередину води, дощу, який на неї падає, і відповідно ця дощова вода фактично стікає як по асфальту просто потоком, хоча мала би фільтруватися і мала би вбиратися в землю.
Дослідження провели у межах розробки плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату. В екоклубі сподіваються, що до порад прислухаються і втілюватимуть їх на практиці, а самі рівняни вимагатимуть реагування на кліматичні зміни. Якщо влада заходів не запровадить, то громада потерпатиме надалі, матиме матеріальні та фінансові збитки, що погіршуватиме життя місцевих жителів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Українці неймовірні. Це вкотре підтверджують рівненські спортсмени, які стали абсолютними чемпіонами на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед спортсменів з порушеннями зору та опорно-рухового апарату. Детальніше про емоції, змагання, підтримку та відповідальність дивіться у сюжеті.
п'ятнадцять світових рекордів, чемпіони світу з жиму лежачи та пауерліфтингу серед жінок і чоловіків. З такими результатами повернулися до України рівненські спортсмени, члени збірної зі змагань серед спортсменів з порушенням зору, що з першого по восьме жовтня проходили у єгипетському місті Олександрія. Роман Куров став абсолютним чемпіоном, адже виборов одразу два золота у своїй ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів та встановив світовий рекорд.
Ці змагання було шість, шість спортсменів. Ну, в моїй категорії було шість спортсменів. Е, Був єгиптянин, такий доволі, ну, непредсказуемый. І був казах, ну, казахстанець став на третьому місці. У нас, в общем, десять категорій у жінок, десять у чоловіків. І у нас всі категорії були закриті. І, ну, закриті в кожній, у нас в кожній категорії наші, типу, спортсмени здобули від першого до третього місця. От ми готувалися на соревновання, на всі сто відсотків віддавались, хоч там і травми, ну, готувалися, щоб виграти, рознести там всі соревновання, щоб тільки з першого місця.
Спортсмен родом із Лисичанська, проте за Рівне виступає з дві тисячі восьмого року, з того часу, як переїхав сюди. Він розповідає, цього разу відчував більшу відповідальність, але разом із тим і гордість щоразу, коли лунав гімн України, який означав нашу чергову перемогу.
Приїжджаєш на соревновання і перше, перше, що переповняє тебе, що ти виступаєш за Україну. Ну, я не знаю, як це, коли особливо грає гімн України, то дійсно гордишся, що ти українець. Ти навіть відчуваєш, що йде така, типа, ти мусиш це зробити, тому що на тебе, ну, то есть, люди, люди дивляться вже даже сейчас в війну не так, як это, ну, было в, в мирное время. То есть, і відчуваєш, що ти приїхав, е, і гордость за свою країну, що у нас дійсно хлопці молодці там воюють, і от в спорті це, ну, ну, дуже підносить.
А ця тендітна на вигляд дівчина Дар'я Кобилинська привезла з чемпіонату Європи серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, що відбувався у Грузії, одразу шість нагород.
Дві бронзи – це у мене за суму. Це я набрала велику загальну суму, я стала е, бронзовою чемпіонкою. Е, Чотири золотих – це я йду по юніорам. Ну, ну, маленька, можна сказати, найменший учасник був. Мені вісімнадцять років зараз, і я змагалась, там були, можна сказати так, двадцять, від двадцяти п'яти і до тридцяти, я б так сказала. Я піднімала перший підхід, я піднімала, ну, початок, можна так сказати, старт, старт я взяла сімдесят чотири кілограма, а третій підхід вісімдесят кілограм.
У цей спорт дівчина прийшла сім років тому, до того займалась танцями. Дар'я відзначає підтримку інших країн, адже усі знають, що в Україні триває повномасштабна війна, а наші спортсмени вкотре показують, що українці непереможні.
Дуже приємно, коли прапор піднімаємо вище, і ну, дуже, ну, країн було багато, і вони всі дивляться і такі, ну, розуміють, що в нас зараз йде війна, легка ситуація. І вони самі країни підходили і казали, що ми молодці, що в нас така важка ситуація йде, і ми піднімаємо прапор на перше місце. Да, я дівчинка, але в тому смислі чемпіонка. <laughs> Ставимо Україну на перше місце. Це дуже приємно ставити Україну на перше місце.
Тренер Андрій Демчук відзначає, загалом до збірної України з пауерліфтингу входить дев'ятнадцять спортсменів, дванадцять яких з Рівного, і усі вони повернулись додому із нагородами, а дехто і не з однією.
Кожен з них старався, боровся і викладував всі сили, щоб прапор нашої держави висів найвище над всіма, і щоб гімн України звучав, і він звучав набагато частіше, чим звучали всі інші гімни інших держав, всі разом взяті. Збірна команда України виграла всі нагороди, які можна було виграти там. Все воно в нас, в нашій державі, і частина з них в нас в Рівненській області.
Сьогодні чемпіони приймали вітання від керівництва області, зокрема начальник ОВА. У минулому спортсмен зазначив, що перемоги українців на міжнародних аренах додають впевненості у нашій незламності та нескореності.
Ви великі молодці. Ви перебороли всі можливі перепони і всупереч всьому ви чемпіони. Ви привозите цей дух перемоги і ви вкотре підтверджуєте, показуєте всім нам, що Україна – це нація переможців. Так тримати, так іти далі впевнено і з посмішкою. Друзі, з посмішкою, тому що перемога, вона має бути така енергійна, заряджена, тому що ви даєте приклад.
Наразі всі спортсмени повернулись додому та після короткого відпочинку візьмуться до тренувань та готуватимуться вже до наступних змагань, які відбудуться у дві тисячі двадцять третьому.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!